Привіт, сьогодні я буду заходити за третій іграшку з Майнкрафту. Ми...
Давай, бо ще прибирати треба.
Знаю, знаю, знаю.
Давай.
Бачите, завжди вже мені треба прибирати.
А, треба, треба.
Вже кож... вже кожен день треба прибирати. А зараз ми йдемо в АТБ. Це все буде відео на два. Йдемо за іграшкою Майнкрафту. Е, е, заходимо в АТБ. Ну, це справді дуже файний голос. Дуже, прям дуже, дуже, дуже. Але на камеру він капець який гарний.
Да.
Ну і що, не справа. Навіть не думайте, що це до всього, до свого життя. Таке. Ми заходимо.
Я думала, може.
Все, ми заходимо.
Я не знаю, не знімаю. Можна, можна. Ну, ти що?
Мене тут уже їх немає. Ми... Та не може бути такого. Та ви не тільки двоє підхватив. Вау!
Ні. Ми не будемо так.
Ну блин.
Ну, значить, вже скінчилися. Будемо чекати, щоб привезли знову.
Ну вже не привезуть, я знаю.
Ходи.
Та блин, ну щось купи мені.
Ну, Стася, треба потратити гроші.
Да.
Ну, нічого, що ти хочеш.
Є. Я не хочу книжку бачити.
Ну, блокнот хоч новий?
Не. Не. Я знаю, що. Опа. Купи, будь ласка, будь ласка.
Ні, я не буду. Ні, в тебе тих роботів як насрав, вони всі валяють.
Я не буду.
Вони все.
Ну, але купи що.
Я, ну, тобі аби купити. Ну, для чого? На рибу хочеш?
Угу.
Ну давай, бо нема часу, Максимку, ти прибрав.
Добре, і котика. А де котик?
Я не буду платити, якщо б не
Не войду.
Ні, рибу. Добре, рибу.
А.
Що, пішли.
Мама! Сюди йди. Мама, я щось... Ти можеш купити хрусталики?
Які?
Ще покажу.
Які хрустали?
Можеш підійти сюди.
Мам, нащо мені? Чекай, бо сметану не можу знайти.
Може, тут насправді дуже холодно. Ну, я...
Я
Думаю. Мам, я сочок візьму собі.
Ну що, ти коктейль, він холодний.
Я, я, ну, я буду його пити. Я ж
Ти завжди то говориш і не п'єш.
п'ю.
Не п'єш.
Це мій любимий.
Чекай, сметану треба зробити.
Та... Господи. Сметана.
Пішли.
Мам, за сухариком.
Що, повинні їсти? Не п'є.
Ну я знаю, які.
Ліпше потім вдома лиши.
Ні.
Дивись, десь вода. Не можу, не бачиш. Не одне ж.
Ну, будь ласка.
А де?
Що, не друзі, зараз ми, ми, ми за картоплю йдемо.
Ні, морквочку хочу купити.
Ми йдемо, друзі, за морквочкою. Джусики. Вот морквинка.
А кульок де?
А я не знаю. Я не знаю. Так вот там от тільки що койок був. А. А мені військові дають Б. Все, йдемо моркву зараз. Вот там морква. Не беремо ще какао і лимончика. Ну що, друзі, ми вернулися за нашою морквинкою. Це відео буде довгим.
О.
Спочатку ще давай з другого боку пошукаємо Майнкрафтинку. Давай.
Іди візьми ще один кульок.
Я така, така мені життя таке надоело. Я, я хочу взяти один ключ. Не можу. Мам, я не можу. Все, йдемо за брачком. Задовбався я.
Я задовбався, це я задовбалася.
Я задовбався.
Все, йдемо на касу.
Ура!
Ходи. Йдемо на касу.
Йдемо.
Йдемо.
Ні, спочатку іграшку з Майнкрафтинки пошукаємо.
Ну ходи, подивишся і йдемо вже, бо нема часу.
Добре, добре.
Дивися.
Іграшка.
Йдеш з того боку йдеш? Давай.
Та, сто. Туди йдемо. Ми щось Майнкрафтинку не знаходжу. Чай. Немає, коротше. Немає.
Ну,
Що, друзі, я візьму кіндер. Кіндер.
кіндер і все, більше нічого.
Ну, а ще щось. О, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Скітлс.
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Я ютубер, мама.
Ну, все.
Огурцы попадали тут.
Давай. Давай.
Морква. Вона рибка.
Бери вибрати без питання.
Мене вона поміститься.
Напевно.
Помістилась. О, сочок я поп'ю. Все, друзі, всім па-па.